Усіх вас вітаю сьогоднішньою святою неділею, причасників з прийняття пречистих тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Усі, хто сьогодні молилися в святому храмі цьому, вже, напевно, сьогодні неділя перед Різдвом Христовим, відчувається дух отої радості, яка прийде скоро до нас. Завжди в неділю перед Різдвом Христовим ми читаємо з вами і в церкві слухаємо Євангелію про родослов'я Ісуса Христа. Багато було спорів, чому апостол почав писати початок Євангелія іменно з родослов'я Ісуса Христа. Ми сьогодні з вами чули, як точно сьогодні богослови написали про Спасителя. Чому це так? А тому, щоб коли будуть читати Євангелію, щоб ті, хто будуть читати її покоління з поколінь, не мали сумніву про народження Сина Божого. Щоб вони знали, що Ісус Христос народився від вибраного коліна, від Авраама, Ісака. Що надихає нас сьогоднішнє Євангеліє? Напевно, коли ми чуємо цю Євангелію про родовід Ісуса Христа і, і слухаємо її, ми мимоволі згадуємо і свій рід, згадуємо своїх покійних, згадуємо з тих людей, які жили в нашому роду. І свята вечеря, яка буде, вона і є продовження цього Євангелія. Тому що ми з вами, коли сядемо за вечірній, пісний, різдвяний стіл, то кожен із нас скаже, що все добре. А от не хватає, чи ми помнимо і маму, і батька, кого нема вже, і бабусю, і, і близьких, і рідних. Тому і свята вечеря має таке сакральне, велике значення, продовження сьогоднішнього Євангелія. Дуже важливо, коли ти знаєш і помниш свій рід. І дуже важливо, коли ти передаєш покоління з покоління імена своїх усопших. Тому що ті, хто живуть, вони продовжують молитву. Ми сьогодні з вами маємо великий обов'язок, який поклав на нас наші батьки, наші усопші. Вони поклали на нас обов'язок віддати їм саме цінне, саме те, що вони віддали в нашому житті. Адже за кожного і кожного з вас батько і мати вложили все добре і світле. Часто вони трудилися, не покладаючи рук. Деколи не могли, може, дати того тепла, якого би хотілося, але в них було основне в житті – це вивести в світ, помогти, щоб діти були не голодні, щоб було в них що їсти, що вдягнутися. Тяжка доля кожної людини. Нема людей щасливих чи багатих. Є люди добрі і щирі. І тому, коли батьки виховують дітей, вони намагаються вкласти все добре, все чисте, все світле. І сьогодні ви несете їхню пам'ять.
Але їх нема живими. Але основа вашого життя – це навчити ваших дітей, ваших внуків, навчити, щоб вони помнили, хто був в роду, скільки було, хто за них молився, щоб передати цю молитву, щоб передати все своє зерно душі, яке ви маєте в цьому світі. І тому сьогодні святі апостоли у Євангелії доводять цьому світові, що Ісус Христос, який народиться в дні Ірода Царя, дійсно був продовжувачем роду благочестивих, роду мудрих, роду сміливих праотців. Коли люди приходили в якесь ближнє місце, то казали: ти з якого роду? А йому казали там, з Авраама, іншого. І люди всі в городі знали, тому що родини були великі, сімейства були великі. А люди казали так, що ми з такого-то коліна і з такого-то роду. Отак ізраїльтяни, іудеї досконало завжди вивчали свій родовід. І ви знаєте, це, напевно, в них в крові. Бо коли ми були в Ізраїлі, відбували на святих місцях, ми приїжджали до наших знайомих, які по своїй віросповіданню є іудеями. І от ви знаєте, вони саме цінніше, що нам показували за вечерю, і це зошити, книжки. Вони до цього часу це хранять. Бояться втратити рід, бо кажуть, якщо ти втратиш свій рід, ти втратиш своє ім'я. Якщо ти втратиш своє ім'я, ти втратиш свою душу. Бо в кожному роду, в кожній душі є вічність. І от вони нам показували свідки, показували нам зошити, показували рукописні, і зараз вже їхні діти, вже тих сьогоднішніх поколінь вже складають таку нову книгу, вже більш таку іншу. Але коли я подивився, то вони помнять всіх і знають родів десять-дванадцять до цього. Ми з вами скільки знаємо? Помнимо бабушку, дідушку, прабабушку, прадідушку і все. Ну, ще хтось може помнити туди далі. І більше ми ж не знаємо, хто був в роду, чим займалися, що вони робили. Це біда, того що це тіряється зв'язок. Зв'язок роду втрачається тоді, коли покійні відходять, а живі перестають за них молитися. Генетика душі, яка передається, вона втрачається. І часто, знаєте, кажуть, от все добре ніби, а є люди, які В роду, ну, може, трошки немає такого щастя. І коли ми кидаємося в молитву, коли ми кидаємося до храму, коли причащаємося, основою причастя це є причастя і сповідь, але основою для кожного із нас це є молитва за наш з вами рід. Недаремно в церкві стільки складено особих молитв за прощення гріхів роду, за прощення гріхів тих, кого спочилих вже нема. Того, що це дуже серйозна річ. Життя дітей, внуків і правнуків залежить від чистоти роду. І сьогодні того святі апостоли описали родовід Господа нашого Ісуса Христа. В точності до від Авраама, до самого Іосифа. І ми бачимо з вами ще одну важливу річ в сьогоднішньому писанні. Подивіться на цей рід, і ви сьогодні чули всіх в цьому роду відомих вам людей. Це були всі благочестиві, богобоязливі, це були смиренні і мудрі люди. Чого так? А того, що святе в грязне і нечисте не входить. І от сьогодні апостоли написали нам, щоб ми бачили з вами, що таке важно, коли в роду є чистота, коли люди виконують заповіді Божі, коли в людей є терпіння, смиріння, коли люди, люди чисті. От ми часто, коли зустрічаємо з собою людей в цьому світі, ми їх не знаємо, а буває так відходимо і кажемо: Боже, яка приятна людина, яка чиста, яка якась така, от щось в ній таке є. Оце, що ми кажемо, щось в ній таке є, і вона чиста, це якраз з вами і є її дух, дух її роду. Тому що коли народжуються діти, то вкладається в дитину два рода. Тому так важливо знати рід і батьків, і знати рід і по матері. Тому що це є молитва. Молитва за очищення, молитва за тих, кого народиться. І якщо ви хочете, щоб діти ваші в якійсь мірі були щасливі, якщо ви хочете, щоб діти ваші в якійсь мірі мали благословіння, є дві важливих позиції в житті. Ніколи не кляніть дітей, що би вони не зробили, який би гріх вони не зробили. Це не можна робити ні в якому разі. І друге, моліться за рід. Дивіться, що написано в Священному Писанні. Благословляйте проклинаючих вас і моліться за ненавидящих вас. Оце не просто такі слова. Оцим чином ми з вами очищаємо наш рід. Бо часто я чую, як батьки в злості в своїй часто клянуть дітей. Ніби не обідно, ніби не за злость вони клянуть, ніби нічого ті діти не зробили. Но ви знаєте, що ні одне слово, яке ви сказали, на воздух не падає. Ви є продовжувач, ви є один спільний рід. І оце кожні слова, сказані на дітей, вони вкладаються в генетику цього роду. І тому сьогодні перед святом Великого Різдва Христового, коли ми почули книгу Родослов'я Ісуса Христа, коли ми бачимо цей рід, який був святим, чистим, богоізбраним, богочистим, повинні залишившися дні просити Бога, щоб Господь почув і наші молитви, очистив наш рід, дарував нашим дітям Боже благословіння, щоб дав нам все, все на самокраще. Благословляйте дітей, благословляйте, моліться за рід свій, очищайте свою душу. І ваші діти пожнуть ваші плоди, плоди щастя, радості. Закладайте в рід саме чисте, привчайте сьогодні дітей, беріть зошит, пишіть, кого помните, пишіть, кого знаєте, і це передавайте дітям. Повірте мені, що зараз вони цього не розуміють, а коли прийде їхній час, всі смертні на цій землі, вони відкриють цю книжку і допишуть ще пару імен, тому що будуть знати, що вже їм в таких годах прийдеться її передавати своїм дітям. І отак, тільки таким чином, коли прийдете, фактично це буде синодник, і коли ви прийдете, колись ваші внуки, правнуки, праправнуки прийдуть до храму, то їм не треба буде споминати, хто був бабушка, дідушка, як звали. Вони відкриють книжку, і в них буде в руках живий пам'ятник роду. І всіх вони напишуть, і за всіх помоляться, і всі будуть живі в одну хвилину, весь рід за молитвами ближніх дітей і внуків, правнуків оживе, і, переда... і буде передаватися пам'ять їх в рід і рід. І так лишимося вічними на цій землі в пам'яті цього світу і очищені Богом заради молитв тих, кого ми з вами навчили. Храни вас Господь, Божої вам помощі, ангела вам хранителя.